Сьогодні у Біляївському сільському клубі ожила тиха, тепла різдвяна магія. На майстер-класі ми з любов'ю й шаною відроджували прадавню традицію, творили дідух – символ Різдва, достатку й пам'яті роду. Колосок до колоска, мов молитва. Спершу брали сім колосків, зв'язували їх у пучечок, як сім днів Божого тижня, сім доріг людської праці. Таких пучечків робили дванадцять за числом місяців року, щоб кожен ніс у дім мир, хліб і благословення. Дідух зробили у три поверхи, як минуле, теперішнє й майбутнє, як міст між предками, нами й тими, хто прийде після. У кожному вузлику пам'ять роду, у кожній соломинці надія. Пахло житом, теплом рук і спокоєм. У тиші народжувалась не просто прикраса, а оберіг дому, що збирає родину разом і нагадує: поки живі традиції, живий наш народ.